Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті чи акумулятор, чи зарядний від ProCraft. Це пилка, електропилка, акумуляторна батарея, як бачите, на сорок вольт, чотири ампер години. І ось таке зарядне, зарядний пристрій. Давайте під'єднаємо до зарядки і перевіримо, чи відбувається у нас заряд. Як ви бачите, світлодіод зелений світиться, що свідчить про кінець заряду, але заряду не відбувається. Червоний світлодіод не світиться. Давайте зараз виймемо батарею і заміряємо, яке тут остаточне, остаточна напруга яка. Так, дивимося, які в нас клеми тут. Так, дивимося на крайніх клемах два і дев'ять вольт. Так, да, батарея висаджена. Ну, тут у нас опір якийсь показує тридцять три кілоома. Так, батарея у нас висаджена. Ось ці контакти у нас. Так, можливо, БМС-ка заблокована, можливо, ні. Схоже на те, давайте розбирати і будемо оглядати, що тут, що складається сама плата Б М С. Бачимо, ось така цікава, красива плата. Культурно все зроблено. Бачимо контролер і силовий ключ, запобіжник, звісно. Тут у нас десять С, два П збірка, тобто двадцять акумуляторів. Має індикатор, плату індикації, яка нічого не відображає, тому що батарея, звісно, розряджена. Акумулятори стоять на два ампера кожна банка, в паралель чотири виходить. Так, давайте будемо її виймати і щось міряти. Дістаємо акумулятори, обережно достаємо плату. Так, давайте знімемо ось цей картон, спостерігаємо так, красиво все зварено, такі цікаві стрічки незвичайні. І будемо зараз міряти. Так, два в паралель, все правильно. Так, загальну напругу міряємо два і дев'ять вольт. Є таке. Ну, звісно, батарея висаджена в хлам. нуль три вольта. нуль три. Ну, після такого розряду ви самі розумієте, що літій-іонні батареї тяжко буде підняти, але будемо пробувати. Тобто зараз поки що перевіримо напругу їхню, далі під'єднаємо до лабораторника. Тут зовсім ноль на цій банці. І на сусідній теж щось вона під великою підозрою. Да, ці ще нічого. Тобто вісім секцій більш-менш нормальні, але будемо перевіряти. Давайте під'єднаємо до лабораторника і маленьким струмом будемо заряджати. Дуже маленьким, тому що розряд великий. Так, трішечки я зарядив. Як ви бачите, тридцять один вольт напруга на батареї. Батареї почали брати струм три і шість, три і шість, три і шість. Так, це вже добре, що вони трішечки оживляються. Теж три і шість.
три і шість. І ось тут у нас є проблемка. Бачимо по нулям, ця банка навіть і замкнута. нуль дев'ять вольт, да, навіть показала. У мене прилад перемикався на автоматичний режим і він показував опір двадцять ом. Так, ця банка у нас теж щось взяла, але не, не дуже добре. Так, тут нормально і тут нормально. Тобто у нас під підозрою дві секції. Ну що, будемо щось робити. Так, давайте ми ще, я окремо спробував їх зарядити. Давайте заміряємо опір внутрішній. Як ви бачите, на справних банках вісім міліом і на несправний теж нуль вісім. Бачимо так, нуль вісім. Тобто опір нам нічого в даному випадку не показує. Бачите, негодна банка, вона закорочена, напруги немає, але опір показує. Тобто цей прилад не завжди показує м, правильність батареї. Ця теж опір нормальний, але напруги немає. Так, давайте я окремо підзаряжу, але струм дуже великий споживає при одному вольті два, два ампера, тобто вона закорочена. Узгодив я з власником, і він дав добро на те, щоб замінити дві секції тільки. Я вже відмітив на самих пластинах, які мені потрібно відривати, і будемо пробувати відривати, чи не сильно вони тут приклепані, чи приварені. Так, за допомогою шпателя обережно підриваємо самі, саму стрічку, щоб нічого не замкнути. І далі теж проводимо підривання, будемо якось виймати. Так, вони знімаються більш-менш нормально і залишаються живими. Так, з цієї сторони в нас вийшло ось таке. Це дуже добре, що вони одної секції піднялися. Далі нам потрібно витягнути батареї, але, як ви знаєте, тут є буртики, які, бачите, тримають батарею. І нам потрібно це буде підрізати. І ми їх знімаємо за допомогою таких малесеньких кусачок. Тобто знімаємо, зрізаємо ці буртики. І далі ми виштовхуємо батареї, виймаємо їх і будемо міняти. Так, ця у нас в термопасті, там, звісно, датчик знаходиться. Так, є там датчик температурний. І будемо доставати. Достали ми всі батареї. Звісно, отвори ми зачистили трішки від залишків. І далі будемо приварювати, ставимо пластини на своє місце і за допомогою точкової зварки проводимо зварювання. Все, зварили ми акумулятори. Бачимо, ось так це вийшло.
Може, можливо, трішки не естетично, але що робити? Потрібно якось викручуватися. Все, тут ми теж приварили. Все якісно, спробував, нічого не відривається. Навіть і напругу почало показувати. Це дуже добре. Давайте замірюємо загальну напругу. Так, є тридцять дев'ять і вісім вольт. І по банкам давайте пробіжимося. три і дев'ять, три і дев'ять, три і дев'ять, три і дев'ять. Тобто всі банки три і дев'ять. На нових банках у нас чотири вольта. І тут теж чотири. Так, далі три і дев'ять старі баночки показують і три і дев'ять. Добре. Далі ми вставляємо в зарядний пристрій і будемо заміряти, скільки споживає зарядка. Так, ввімкнули, як ви бачите, світлодіод червоним засвітився, що свідчить про заряд батареї. І, як ви бачите, в батарею вдувається в нас сто ват, сто сім ват, що теж свідчить про те, що зарядка відбувається, і це дуже добре. Чекаємо, поки у нас зарядяться батареї, потім будемо ще їх вирівнювати, тому що зараз може Б М С спрацювати по першій зарядженій батареї. Так, пройшов деякий час, як ви бачите, заряд відбувся, і далі нам потрібно зняти батарею і, звісно, будемо ще раз переміряти. Так, загальна напруга сорок з половиною вольт і міряємо по банкам. Так, старенькі банки у нас чотири вольта. Так, нормально. І новенькі банки чотири і один. І ця у нас чотири, ага, шістнадцять. Тобто по цій банці у нас працювала Б М С-ка. Далі нам потрібно вирівняти банки. За допомогою лабораторника під'єднуємо до розряджених батарей і вирівнюємо. Так, вирівняв я банки, бачимо загальну напругу сорок один і шість і знову перевіряємо по баночкам. чотири вісімнадцять, чотири сімнадцять, чотири вісімнадцять, чотири сімнадцять, чотири вісімнадцять, вісімнадцять. Так, тут у нас чотири одинадцять на новій. Ага, так, не контачить, чотири і дванадцять, чотири тринадцять. Ага, добре, далі я ще трошки підрівняв. І все. Так, індикація у нас працює, напруга вихідна, звісно, є. Далі нам залишається зібрати батарею, тобто наклеюємо картон захисний з однієї і з другої сторони, ставимо батарею в корпус і закриваємо кришкою, ставимо плату, перевіряємо, все працює, ставимо на місце кришечку, закручуємо гвинти і давайте ще раз вімкнемо в зарядний пристрій. Як ви бачите, відбувається дозарядочка, ввімкнули, червоний світлодіод світиться, все, далі дозаряджається, зарядився акумулятор, вимкнувся і буду віддавати власнику і надіюся, що ще пропрацює. А вам, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.